На відміну від інших кримінальних угрупувань, якудза до сьогодні зберегла традиції і суворий ієрархічний порядок. Кожен клан – це окрема сім'я, де правила понад усе. Лідер клану – оябун, прийомний батько в перекладі, а його підлеглі – кобун, прийомний син. Кожен кобун в родині має свої обов'язки, а от найбільше їх у наймолодших.
Прибирання, прання і приготування їжі – це найменше, через що має пройти кожен якудза. Тільки сумлінною працею і заслугами можна піднятися вверх по званню, від звичайного кобуна аж до головного оябуна.
Я вже сім років у клані. О восьмій ранку я починаю робити босу сніданок, потім прибираю і виконую усе, що захоче від мене оябун. Він – сенс мого життя, і якщо знадобиться, я пожертвую собою заради нього.
Така дисципліна непорушна і називається кодексом честі. Той, хто його порушив, повинен вибачитися. От тільки слова «вибач» в культурі якудза немає. Винуватець повинен розплатитися за свої помилки. Ні, не грошима, а фалангою власного мізинця. Такий вид прощення називається юбіцуме. Незвичайне вибачення застосовують у двох випадках. Якщо один із членів хоче вийти з банди і за невиконання поставленої задачі. Винуватець має самостійно відрізати або відкусити собі фалангу і принести її босу. Тільки після того, як глава клану пробачить, можна йти до лікарні.
Бос дав мені триста вісімдесят тисяч доларів, щоб я почав справу, але я все зіпсував і втратив гроші. Довелося різати мізинець. І то я робив це сам. Коло мене поставили ще двадцятьох кобунів, щоб дивилися і вчилися.
Історично така процедура була ганебною. Воїн, який не мав фаланги мізинця, вже не так міцно тримав меча в руках. Сьогодні ж це скоріше покарання формального характеру, яке присутнє практично кожному якудзі. Правда, в руках тепер не меч, а власне життя. Ті ж антимафіозні закони забороняють якудзам влаштовуватися на роботу, отримувати медичне страхування і соціальні виплати. Тому для того, щоб в компаніях не дізналися про кримінальні зв'язки, якудза носять силіконові протези, які практично не відрізняються від справжнього пальця. Попри те, що мафію всі бояться, кодекс якудза забороняє їм чіпати цивільних. Та й до того ж, самі японці знають, що переходити дорогу мафії не варто. Достатньо просто знати про війни кланів, бажання відпадає саме собою. Той же розкол Ямагучі Гумі спричинив більше трьох сотень сутичок між кланами по всій країні. Близько ста людей загинули, переважно самі ж якудзи. Тим не менш, злочини все ж є. Минулого року, за даними поліції Японії, в країні зареєстрували сімнадцять тисяч злочинів, пов'язаних із представниками мафії. Це грабунки, шантаж, сутички між кланами і фінансові махінації.
Ми не вбиваємо просто так. Навіть якщо хтось переступить нам дорогу, ми будемо намагатися домовитися. Знаєте, в чому відмінність закордонної мафії і японської? За кордоном вбивають за гроші. Ми вбиваємо тільки коли діло доходить до образи честі.
Кожне кримінальне угрупування у світі має свої особливі відмітки, але жодне з них неможливо так просто ідентифікувати, як якудзу. В представників кланів все тіло повністю забите татуюваннями. При цьому кожен фрагмент набивається вручну, а не тату-машинками. Така техніка називається теборі. Це сотні годин роботи майстра і неймовірне терпіння з боку члена банди. Той, хто не здатен витерпіти болю від процесу, недостойний бути якудзою.
Традиція цієї техніки почалася більше трьохсот років тому. Їх робили в'язні в знак протесту поліції. Якудза, які часто потрапляли до тюрми, перейняли її з того часу. Татуювання стали невід'ємною частиною їхнього життя.
Кожне татуювання – це окремий символ. Новачкам, звичайним кобунам, набивають дракона, який бореться з тигром. Це символ успіху. А от вищі мафіозні чини отримують татуювання відповідно до свого роду занять. Наприклад, зображення чорного карпа означає повну відданість клану. Міфічного силача Кінтаро набивають убивці, які досконало володіють бойовими мистецтвами. Демона Оні носять ті, хто вибиває борги. Божество Фудо – символ контрабанди і наркотиків. А от на грудях зазвичай набивають коло, в якому зображення конкретного клану.
Join the Yakuza, you become like a private in the army.
Якщо ти хоч раз зв'яжешся із якудза, ти вже назавжди залишишся під їхнім впливом.
You go through this Japanese ritual of exchanging cups of sake with the boss.
Вибратися буде дуже і дуже тяжко.
Then he will say,